До уваги водіїв. Дивіться, отримали таку гарну річ. Я собі теж взяв, зараз якраз попробую зразу, щоб вона мені дуже сподобалась. Зараз вам зроблю обзор нездоровий. Зараз поставлю собі. Ще вона практична, вона не займає місця і вам не треба возити її в багажнику ніде. Дивіться, яка у нас захисна панель. Бачите, вона слажується дуже просто. Є фіксатори, є у нас 4 присоски. Бачите, все просто, легко вставляється. Я зараз поставлю собі, мабуть, залишу, бо вже у нас сонце припікає. Самі розумієте, панель приборів вигорає дуже швидко. Давайте подивимося, як воно в роботі. Чудова річ. Бачите, є спеціальні поджими або направляючі, тобі ж ви прижимаєте прямо цими направляючими собі до. Потім прижимаємо. Так. Бачите, по направляючих. Заведи на цю сторону ще гляну. Прижали, зафіксували, бачите, от по цих направляючих, прямо під стекло. Я взяв якраз цю, щоб вона мені підходить по розміру. Ну, якщо по розміру, тут можна обрізати, підрізати, різниці немає. Принцип роботи дуже простий. Ви оттянули, да? Дивіться. Зробили фіксацію. І все. Вам не треба розтягувати, затягувати кожен раз, там убирати ту захисну плівку або якусь дорожку. Так само вона вбирається дуже просто. Ви отцепили, зібрали. Зібрали і залишили. Покажу, як воно виглядає з середини. Дуже просто, я так її залишу. Бачите, вона не мішає ні водієві, ні обзору, нічого. Вона у вас на планочці з лівої сторони. Откатали літо, потрібно, вбрали, потрібно, поставили. Ну, час займає. Ви приїхали на стоянку, взяли, просто оттянули, зафіксували, прийшли, убрали, вона сложилась. І вона у вас завжди, виходить, під рукою. Не треба лізти в багажник, десь направо, вліво під сидіння. Вона не заважає, вона практична, дуже гарно стоїть. Ну, я так, мабуть, і залишу. По розмірах можна підрізати більшу-меншу. Кому потрібно, робіть замовлення. Ціна такої файної штуки 250 гривень. Всім гарного дня!